Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, подивіться, до нас залетіла синичка і принесла гарний віршик «Я синичка». Послухайте.
Я пташка невеличка, маю білі щічки, сірі лапки, чорну шапку, фартушок у мене біленький, голосок у мене тоненький.
А яких ще зимуючих птахів ви знаєте? Назвіть їх. Як ви гадаєте, яка небезпека може загрожувати пташкам узимку? Як ми можемо їм допомогти? Які улюблені ласощі синички? А чим можна нагодувати горобчиків? Що приготуємо для ворони і сороки? Дітки, давайте зліпимо сьогодні гарну пташечку. Роздивимось, з яких частин складається пташечка. Якої форми та величини тулуб та голова. Для роботи нам потрібна підкладинка, дощечка для пластиліну, серветка, пластилін та стека. Ділимо пластилін на дві частини – меншу і більшу. З меншої частини ми зліпимо голову пташки, а з більшої – її тулуб. Спочатку розминаємо менший шматочок пластиліну і катаємо з нього кульку. Це буде голова пташки. Потім беремо більший шматочок, розминаємо його. Спочатку робимо кульку, а потім трішки розкочуємо її. Це буде тулуб пташки.
Тепер з'єднаємо голову і тулуб. На голові треба виліпити дзьобик. Для цього витягуємо пластилін та прищіпуємо його. Зробимо хвостик, витягуємо, приплющуємо і виходить ось такий хвостик. І залишилось для нашої пташки зробити крильця. Також витягуємо пластилін та трохи приплющуємо його з обох боків. І ось така гарна пташечка у нас получилась. Молодці, малята, до нової зустрічі!